Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор точка ю а. Ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас наступна тема – це є інформаційно-вказівні знаки. Дана група знаків, вона запроваджує певний режим руху на певній ділянці дороги. Друзі, оскільки інформаційно-вказівних знаків дуже багато, ця тема є такою об'ємною по інформації, вона буде розділена на декілька частин для того, щоб ви могли отримати максимум детальних пояснень, краще розібратися в них, ну і, звичайно, що успішно скласти іспит у сервісному центрі, чого я вам, як завжди, усім бажаю. Перед тим, як приступати до розгляду даної теми, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, напишіть коментар в підтримку розвиток каналу Світлофор точка ю а. Не забудьте підписатися, якщо ви не в нашій спільноті хороших водіїв. Ну і також долучайтеся до поширення даного відео у соціальних мережах. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Ну і особлива подяка нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу, ну а взамін отримують доступ до ще більшого преміального, до більшої кількості преміального відео. Це є відеокурси, які є на каналі. Є відеокурс по офіційних тестах П Д Р, там, де я детально по кожній темі даю пояснення. Там, до речі, відеокурс на різні категорії, на мотоцикли, мопеди, на легкові автомобілі, на вантажні автомобілі. Ну а другий відеокурс – це по правилах дорожнього руху, які ми з вами вивчаємо. Тому дякую всім, хто донатите і підтримуєте канал у його розвитку. Дякую, що ви розвиваєтеся і залишаєтеся разом з нами. Ну що ж, поїхали розбиратися з сьогоднішніми знаками. Отже, перша, е, у нас, е, першим у нас на черзі знак автомагістраль. Я хотів би спільно зразу ж два знаки розглядати. Це знак п'ять один автомагістраль і знак п'ять три дорога для автомобілів. Е, чому розглядаю їх спільно? Тому що навіть в правилах дорожнього руху є спеціально відведена двадцять сьома тема, двадцять сьомий розділ, в якому їх також спільно розглядають. Отже, знак автомагістраль у нас на зеленому фоні, дорога для автомобілів знак на синьому фоні. В чому між ними є відмінність? Отже, на обох цих ділянках доріг діють особливі умови дорожнього руху. Я, звичайно, що зупинюсь зараз тільки на таких основних моментах, тому що більш детальніше ми з вами будемо розглядати ці дві дороги, цих два знаки у двадцять сьомому розділі. Отже, автомагістраль у нас, е, має дорогу з двома проїзними частинами. Посередині автомагістралі у нас є розділювальна смуга. Ну і, е, також на автомагістралі максимальна швидкість руху до ста тридцяти кілометрів за годину, але є на автомагістралі і обмеження мінімальної швидкості сорок кілометрів за годину. Тобто всі, хто рухається зі швидкістю менше сорока, вони не можуть рухатися на автомагістралі і вже повинні перевозитися на інших транспортних засобах.
Чому на автомагістралі дозволяється рух з такою високою швидкістю? Тому що в площині дороги автомагістралі немає ніяких перешкод, ні перехресть, ні пішохідних переходів. І от за рахунок такого безперешкодного проїзду автомобілі, водії можуть рухатися з більшою швидкістю. Якщо ми вже розглядаємо у нас знак «Дорога для автомобілів» на синьому фоні, то тут вже в площині дороги у нас можливий пішохідний перехід, є вже такі от, е, додаткові перешкоди, тому і максимальна швидкість тут зменшена до ста десяти кілометрів за годину. Ну і також хотів би вам нагадати, що в нас в Україні поки що є діюча лише одна автомагістраль, це з Києва в аеропорт Бориспіль. Ось саме на цій ділянці дороги буде максимальна швидкість до ста тридцяти. А всі решта дороги на території України – це просто дороги з розділювальними смугами. Тому прошу вас не плутати швидкісний режим. Тому пам'ятаємо, що на всіх решта дорогах, які не позначені знаком автомагістраль, але які мають посередині розділювальну смугу, максимальна швидкість сто десять кілометрів за годину. Ну і відповідні їхні є копії, знак п'ять два і п'ять чотири. Ми бачимо, що є перекреслений знак, що в цьому місці закінчується автомагістраль, або знак п'ять чотири також перекреслений, і він інформує, що в цьому місці закінчується дорога для автомобілів. Наступними знаками це знак п'ять п'ять і п'ять шість. Початок дороги з одностороннім рухом або кінець дороги з одностороннім рухом. Друзі, тут хотів би вам нагадати, що, тому що дуже багато є випадків, що помиляються саме при розгляді цих дорожніх знаків. Дані знаки, вони не вказують обов'язкові напрямки руху, це не наказові знаки. Наказові знаки ми з вами вивчали на каналі, вони у нас круглі сині, от вони зобов'язують нас рухатися в тому напрямку. А даний знак, як ви бачите, дорога з одностороннім рухом, він квадратний синій, і він тільки інформує, що ви рухаєтеся на дорозі, це дорога або відокремлена проїзна частина, по якій рух транспортних засобів за всією шириною здійснюється лише в одному напрямку. І от на такій дорозі в нас не буде можливості розвернутися, тому що всі смуги в одному напрямку. А от що стосується зупинки і стоянки, то на таких дорогах можна виконувати зупинку і стоянку, е, нам, як водіям легкових автомобілів, як з правого боку дороги, так і з лівого боку дороги. Звичайно, що детальніше про зупинку стоянку ви зможете подивитися у темі п'ятнадцятій, там, де ми чітко розглядаємо всі нюанси, що стосуються зупинки стоянки. Тут я зупинюся тільки на ось таких основних моментах. Ну і, власне, знак п'ять шість, який бачимо, знак дорога з одностороннім рухом є перекресленим, він не забороняє руху прямо. Ще раз наголошую, він не є заборонним. Він лише інформує, що в цьому місці закінчується дорога з одностороннім рухом, і з великою вірогідністю ми аналізуємо, що в нас там за перехрестям, там вже може починатися дорога з двостороннім рухом. Тому вам потрібно буде вже аналізувати, по яких смугах ви зможете продовжити рух, а по яких не зможете. Тому дані знаки, вони інформаційно вказівні. Також у нас є ще два знаки п'ять сім один і п'ять сім два.
Називаються вони виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Бачимо такі подовгості прямокутної форми. На синьому фоні є біла стрілочка, показана або праворуч, або ліворуч. Показують дані знаки напрямок руху на перехрещувальній дорозі, якщо на ній організовано односторонній рух. Також рух транспортних засобів по цій дорозі або проїзній частині дозволяється лише у напрямку, показаною стрілочкою. Отже, дані знаки вони у нас використовуються в різних випадках. Буває, що ми під'їхали до дороги з одностороннім рухом, там, де всі смуги одного, в одному напрямку, а ми збоку до неї під'їхали, то даний знак каже, що ліворуч, наприклад, ти не можеш повернути при знакові п'ять сім один. Всі смуги у нас тільки праворуч, тому там у нас і виходу не буде, як повертати тільки праворуч. Ну або така сама ситуація зі знаком п'ять сім два. Даний знак інформує, що всі смуги ліворуч. Але також дані знаки використовуються, коли ми під'їжджаємо з боку, з боку до дороги, яка має дві проїзних частини. І от, припустимо, ми під'їжджаємо до першої проїзної частини, там всі смуги у нас праворуч, а після розділювальної смуги всі смуги ліворуч. Тому, знову ж таки, дані знаки, вони не є наказові, вони лише інформують. Тобто, якщо у нас є продовження за перехрестя, можна продовжити рух прямо або на перехресті, то ми продовжуємо рух. Дані знаки нас не зобов'язують рухатися тільки ліворуч або тільки праворуч. Тобто треба просто вже дивитися, яке в нас там є перехрестя і до якої дороги ми з вами під'їхали. Друзі, ось така в нас була перша частина по дорожніх знаках. Я надіюся, вам сподобалося пояснення. Не забудьте підтримати дане відео вподобайкою і коментарем. Поширюйте це відео в соціальних мережах. Ну а всіх, хто ще не являється спонсорами, запрошую донатити на розвиток каналу Світлофор точка ю а і отримувати доступ до ще більшої кількості преміального відео. Дякую, що ви залишаєтеся і розвиваєтеся разом з нами. До нових зустрічей!